Гостя програми Наталія Павленко, психологиня, консультантка-терапевтка з військової та кризової психології. І ми говоримо сьогодні про книгу «Арттерапевтична реабілітація військовослужбовців. Техніки відновлення», яка нещодавно побачила світ. Пані Наталії, добрий день.
Доброго дня.
Отже, на вашій сторінці у Фейсбуці з'явився допис про те, що ви стали співавторкою згаданої книги. Розкажіть взагалі, як з'явилася ця ідея написання і яка ваша роль, як ви дізналися, долучилися до її створення.
Угу. А я тільки хотіла трошки поправити, вона ще світ не побачила, ця книжка. Тобто моя публікація була про передпродаж книги. Вона в кінці цього місяця вийде, побачить світ, зараз вона в, тип, в типографії друкується. А тільки можливо її придбати в електронному варіанті. А як стосовно ідеї, ну це не моя ідея, це м- автор проєкту Тетяна Курганська, вона є, це якби її проєкт, вона збирає авторів і займається тим, що ну, процесом публікації книг. Ну, скажімо, від початку і до кінця вона є як керівник, керівником проєкту самого, ось менеджером, <laughs> скажімо так.
Видавниця? Угу.
І ось мені просто запропонували. Тобто це не моя ідея. Мені, для мене це, скажімо так, теж такий новий цікавий досвід був, якому я сказала так. Тобто це мій перший, власне, досвід бути співавтором книги.
Тобто авторів декілька.
Так, там авторів більше двадцяти.
Хто ці люди, от,
Це все психологи. Тобто це книжка, вона для психологів, в першу чергу, для соціальних працівників, от, скажімо так, для людей, які працюють з військовими.
які займаються саме реабілітацією військових і їх родин?
Реабілітацію військових і, ну, взагалі працюють з військовими, консультують, тобто це така більше професійного спрямування вона йде.
А чи буде книга цікавою військовим, яким надається ця допомога?
Вона буде цікавою військовим, які ведуть супровід психологічний. Тобто для психолога вона не, буде, не, не тільки буде цікавою, вона дуже рекомендована і є корисною, тому що там саме техніки суто по роботі з військовими. Тобто там немає ніяких інших напрямків, цивільних там і так далі. Там суто техніки, робота направлена на роботу з військовими. Тому от саме люди, які працюють з військовими, в психологічному такому напрямку, це книжка must have, я так вважаю, вона дуже якісна і корисна, там сімдесят технік.
Якщо говорити взагалі про ринок такої літератури, чи багато її зараз видається? Чи була до цього? Війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, чи були вже подібні видання?
Ну, я можу сказати, що вони є, небагато, щоб так сказати, що прям багато, але люди, які з цим працюють, шукають, то, в принципі, можна це знайти. А, але мені здається, що з, ну, от з того, що я бачила, багато є таких книжок, там, де е, травми війни, більше воно розфокусовано, тобто там і з дітьми, і з цивільними, і так далі. А тут саме така збірка по роботі з військовими.
Проєкт цієї збірки – це торішній проєкт, коли він почався?
Якщо не помиляюсь, в грудні. Тобто не так давно ми її десь місяць там збирали ці, писали техніки, ось потім редакція, цей весь процес. Ну, я, чесно кажучи, так точно не скажу, ну, от, здається, в, в грудні або там в кінці осені.
А чи буде ця книга, на вашу думку, цікава широкому загалу людей, які не є спеціалістами у цій сфері, можливо, для власного розвитку чи для того, як, як спілкуватися з військовими, щоб для себе знайти щось корисне?
Ну, можливо, тобто там книга, вона не, не, не стільки рекомендації, як спілкуватися, це саме по роботі більше для психологів все ж таки. І якщо, можливо, люди просто цікавляться психологією, або якось вони дотичні і мають якесь розуміння, то вона буде корисною, скажімо так, для студентів. <clears throat> Перепрошую. Але ну, люди мають розумітися в, саме на роботі, ну, психологічному напрямку. Тобто, якщо будь-яка людина її взяти, використовувати, ну, я не рекомендую, я більше скажу, що не можна, тому що ну, робота психолога – це робота з душею людини, тут дуже тонка грань, і тим паче з військовими, це дуже травмовані люди з травмованою психікою. Тут навіть не кожен психолог може працювати, не кожен може і хоче, і вміє. Тому тут треба саме розумітися, що ти робиш, знати і розуміти, що ти робиш.
А з того ж таки вашого допису я дізнався, що у посібнику, і ви зараз сказали, є сімдесят робочих технік для роботи з військовими і членами їх родин. Що це за техніки?
Угу. Ну, це техніки за різними темами. Я можу так трошки Охарактеризувати, да?
Ну, чи, чи структуровані вони якось у книзі?
Вони, так, вони дуже структуровані по групам. Тобто, от, наприклад, я зараз зміст так приглядаю, робота з травматичним досвідом, з відчуттям тривоги, депресії, з негативними емоціями, стрес, страх, невідомість майбутнього, адаптація до цивільного життя, сімейні відносини. Тобто це по різним темам і там саме погруповано по... Але це, це не всі, там багато різних тем, які актуальні для військовослужбовців в роботі, звичайно, так.
Їх родин. А з якими проблемами стикаються військові і з якими проблемами стикаються їхні родини?
Коли, коли саме?
Е, і під час служби, і після повернення.
Ну, це різні все-таки речі.
Можливо, навіть до.
Під час служби і до, це все ж таки різні грані. Можливо, адаптація, в першу чергу, якщо до, знову ж таки, треба адаптуватися до війни, до військового життя, до перебування в війні, це має перебудуватися абсолютно вся психіка, вся структура особистості людини. І, і військовослужбовець, і так само його родина, тому що на війні опиняється вся родина, по великому рахунку, коли військовий там. І якщо він повертається в цивільне життя, це знову ж таки психіка має повністю перелаштуватися з військових рейок, якщо так можна сказати, на цивільні. І якщо людина вона не тривалий час у відпустці, там десять днів, то це, ну, не, неможливо. Тобто людина за цей час вона не може. Е, і тому важко дуже у цей період.
Але чи варто взагалі повертатися, якщо на, на такий не, невеликий проміжок часу, щоб знову потім до умов війни не адаптуватися по-новому?
Е, потрібно, звичайно, людина має відновлюватися. Вона не може весь час.
Навіть за короткий такий час.
Вона повинна відновлюватися, звичайно. Навіть в, в ідеалі, якщо людина знаходиться на нулі, вона все рівно має звідти виходити для того, щоб і фізіологічно, і психічно, і емоційно людина вона відновлювалася. Організм людини так створений, що ми і спимо, відпочиваємо, відновлюємося, і ми потім працюємо. Якщо ми тільки працюємо, не відновлюємося, то організм просто загине. Так само і в психологічному плані. Тому
Наскільки важко без сторонньої допомоги адаптуватися?
це залежить, напевно, від самої особистості військовослужбовця. Наскільки людина має сильний стержень внутрішній такий, а, але якщо з підтримкою, то це набагато легше.
Тому а, така ну, сприятлива, любляча атмосфера, там, друзі, сім'я, то вона дуже-дуже допомагає. Це один із ключових факторів.
В книзі є назва техніки відновлення. Так? Якщо є відновлення, значить відновлення має відбуватися до якогось рівня.
Угу.
Чи правильно я розумію?
Ну, звичайно, ну, відновлення. Що взагалі слово відновлення означає?
Так.
Якщо так от метафорично говорити, якщо будинок розбомбили, його треба відновити, то до якого, до якого рівня?
Так, це, це збудувати, ну, принаймні до такого, яким він був, а може і краще.
Або а можливо, змінити.
А можливо,
Можливо, він, напевно, не буде таким, який він був, але відновити його, відбудувати до того рівня, щоб там було комфортно жити, то ось, напевно, так, така, такий самий процес відбувається з психікою. Можливо, так от на такому прикладі воно зрозуміліше. Тобто до якого рівня? До того рівня, коли людині а, як більш-менш комфортно, нормально жити, існувати, але тут треба розуміти, що на відновлення потрібен час дуже такий тривалий, і на відновлення таке якісне, повноцінне людина має, під, ну, якби війна має закінчитися. Якщо людина а, приїхала у відпустку і знову повертається в війну, це як людина зробила подих якийсь, щоб далі існувати, функціонувати і так далі. А, але війна завжди буде з військовими. Тобто, як би там не було, люди, які побули в війні, війна з ними залишиться назавжди. Тобто люди, вони відновляться, вони зміняться, як ми говорили про той будинок, це буде якийсь новий будинок, це буде інша людина, нова людина. Тому е, і військові мають це прийняти, що вони якби вже не будуть тими, ким вони були до війни. І так само родинам це дуже важливо прийняти і зрозуміти, що ця людина вже буде інша. І з цією людиною новою треба по-новому познайомитися і по-новому будувати відносини. Тобто це робота з всією сім'єю. І насправді, ну, як я вже сказала, на війні не тільки військові, але, я так образно зараз кажу, але і вся родина. І вся родина, вона має перебудуватися, прилаштуватися і нести цю службу теж, робити свою роботу в тилу, скажімо так.
наскільки взагалі можливо відновитися за короткотривалу відпустку, якщо ми говоримо про десять днів?
Якщо, ну, це можливо, людина <laughs> має, ну, як мінімум відпочити, навіть фізично просто відпочити.
Якщо говорити там про роботу з психологом, якщо людина хоче працювати з психологом, то якщо психолог, ну, професійний в роботі з військовими, то точно гірше не буде. Буде краще у когось там на десять відсотків, у когось на шістдесят відсотків, у когось на вісімдесят відсотків, це залежить від багатьох факторів, але точно буде краще, якщо людина звернеться до спеціаліста, але до спеціаліста, який вміє працювати саме з військовими. Тому що, як я вже говорила, не всі цивільні психологи, вони можуть працювати і розуміють, що вони роблять і як з цим працювати. Тому що це така специфічна, скажімо так, група, і тут треба дуже багато чого знати.
На вашу думку, от коли військовий або військовослужбовиця повертаються ось на ці десять днів, ну, умовні, ми будемо говорити про них, які можете поради дати?
Угу.
Спочатку додому? Чи варто тут звертатися до психолога одразу і наскільки одразу?
Ну, це дуже індивідуально. Як я вже сказала, що якщо з професійним психологом працювати, гірше точно не буде. І, звичайно, я рекомендую, звичайно, звертатися, але це дуже індивідуально, за десять днів. Якщо є, ну, треба знайти опори, які можливо знайти в ці десять днів. Тобто для людини це чи виспатися, чи побути з дітьми, зі своїми і набратися звідси цієї енергії, відновитися таким чином.
І відновитися.
Чи, можливо, там з'їздити, умовно кажучи, на рибалку, на природі десь побути, можливо, навіть там кудись в будиночок якийсь зняти, там побути з сім'єю або з друзями. Тобто у кожної людини свої є опори, тобто не для кожної людини є сім'я опорою, скажімо так, це правда. Не для кожної людини, ну, різні є обставини.
Не у всіх є сім'ї, ну, якщо говорити там про дружину, дітей.
Не у всіх є сім'ї, не у всіх різні, абсолютно у всіх людей обставини, але в кожної людини є свої опори, їх потрібно знайти.
У якому випадку можна стверджувати, що відновлення вдалося? Чи це просто відгук самої людини, самого військовослужбовця, чи відгук родини, чи погляд психолога навіть?
Напевно, це, напевно, це все разом. Тобто і людина сама, вона, якщо вона критична до себе, то вона буде розуміти, що їй стає легше. Якщо в неї є питання, там, наприклад, агресії підвищеної, і ця агресивність, вона знижується, або там були проблеми зі сном, і це вирівнюється, то людина бачить результати того, тої проблеми, яка вона є у неї. Звичайно, родина, якщо говорити про родину, і вона бачить певні є проблеми у військового, і після роботи з психологом ці проблеми вирішуються, то ось це і є результатом. Ну і, звичайно, психолог, він починає роботу, він робить діагностику, діагностує, да, на якому рівні ми зараз знаходимося, на якій ми стадії, і по завершенню роботи, звичайно, це такий зріз теж робиться і оцінюються результати.
Якщо ми говоримо не про короткотривалу відпустку, а про повернення вже з війни, коли людина не піде, скоріше за все, більше на фронт, за різних обставин, звісно, чи треба родиною одразу, ну не одразу, чи треба родиною йти до психолога?
Угу. Так. А, я, я, я психолог, і, звичайно, я рекомендую, тому що я бачу результати, я бачу, що людям стає краще, легше.
Чи все-таки це окремі індивідуальні можуть бути прийоми
І тому, звичайно, я би так рекомендувала, але, знову ж таки, багато людей вони самі справляться. Багато родин вони дійсно справляться самі. Тому якщо людина або родина не справляється, то, звичайно, вона повинна звертатися до спеціалістів. Але в цілому я хочу сказати, що психологічна реабілітація військовослужбовців – це має бути таким масовим явищем. Тобто дуже великі проблеми є в плані травмованості психологічно військовослужбовців, якщо так можна сказати. І це дуже велике навантаження на психіку, так? І тому це має бути на прям державному такому рівні. Тобто мають бути програми, мають бути прям центри, ну, як я це бачу, певні хаби і так далі, куди військовослужбовці, коли вони повернуться, вони мають бути там в своєму середовищі. Дуже класно, коли це би вели самі військовослужбовці, скажімо так. І є такі, я знаю багатьох, які вони вчаться або вже вивчилися на психологів, і вони мають досвід, скажімо, бойовий, вони як ніхто розуміють військовослужбовці, так, звичайно.
рівний рівному?
І самим військовослужбовцям, звичайно, та легше з такими працювати, довіряти, десь відкриватися і так далі, ніж людині, яка, скажімо так, не була в окопі. Тобто, коли, ну, це одна із проблем, з якою часто психологи зустрічаються, що їм кажуть, ти там не була. Да? Тобто і людина, психолог, я маю свою довіру відвоювати, що я не була, але я знаю, що з цим робити і чому я можу тобі допомогти, яким саме чином. То ось досвід, ось те, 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 то. Тобто я маю завоювати довіру у цього чоловіка чи у цієї жінки, яка пройшла через ось такий от досвід. Тобто те, що я своя, скажімо так, що я, мені можна довіряти, що я розуміюся, що на мене можна опертися і так далі.
Чи ви запитуєте у тих військовослужбовців, які до вас приходять, що саме привело? Що було причиною звернення до спеціаліста? Чи це власне усвідомлення було, що я маю звернутися, чи...
Ну, е, різні є ситуації, є люди звертаються самі, є сім'ї, скажімо так, спонукають. Різні ситуації. В більшості, так, із мого досвіду, то військові звертаються самі, коли вже просто взагалі накриває і вони просто не вигрібають. Ну, тобто вже така точка кипіння. Зазвичай вони кажуть, що ну, е, у мене все добре, у мене все добре, я сильний, я сильна, я ж справлюсь. І це перша група людей, що от вони вже просто самі бачать, що вже все. А, а друга група людей – це, напевно, люди, які і до війни вони займалися саморозвитком, тобто вони бачили в, в, в роботі з психологом перспективи свої, що це працює, і тому вони і, і, і потім до, до, відкрито звертаються, і, і це є одним із ключових факторів успіху, коли людина вона сама хоче працювати з психологом. Тому що якщо людина не хоче, то результату не буде. Якщо родина привела, то все рівно треба хоч би трохи, щоб військовий хотів працювати. Бо якщо родина привела, а він не хоче, то треба бажання все рівно.
У випадку цієї книги ми говоримо про арт-терапевтичну реабілітацію. Арт – це мистецтво. Розкажіть, в чому особливості арт-терапевтичної реабілітації?
Арт-терапія – це один із напрямків психології. Тобто це великий напрямок психології, в який входить під, під напрямки, <laughs> скажімо так. Наприклад, робота з, через образотворче мистецтво, через ліплення, роботу з якимись пластичними матеріалами, робота притча-терапія, мандала-терапія, тобто робота з мандалами. Ну, їх багато різних напрямків, ну, через рух і так далі. Тобто це підгрупи такі арт-терапії, і це одна, один із напрямків, який рекомендується в роботі з військовими. Але крім арт-терапії є іще інші, які теж... Ну, ця книжка була саме в арт-терапевтичних техніках, але а, по роботі з військовими ще є такі напрямки, як травмофокусована терапія, і ем ді ай, логотерапія. Тобто це різні напрямки, які саме корисні для роботи з військовими. ка пе те, когнітивна поведінкова терапія.
З вашого власного досвіду, які є такі дієві практики у вашій практиці зустрічалися? Що допомагає?
Ну, я користуюся і, ну, я поєдную різні напрямки із того, що я назвала, те, в чому я розбираюся, те, в чому я навчена, де в, як, в напрямках, яких я проходила навчання, тобто деякі поєдную, тобто деякі методи арт-терапії, когнітивно-поведінкової, і, і ем ді ай, тобто я проходила навчання в деяких техніках, тому якби я поєдную, дивлячись на запит, на ситуацію конкретну.
Скільки приблизно триває терапевтичний курс?
Навіть однієї-двох консультацій, ну, вони мають результати, але бажано хоч би десять, десь отак от консультацій.
Як у часі вони як розкидані? Ну, наскільки часто там на тиждень, наприклад?
Ну, знову ж таки, це залежить від того, як працюється, де працюється. Якщо людина, наприклад, в ребцентрі знаходиться і є можливість людини там приходити до психолога, то це може бути там декілька разів на тиждень. Якщо людина, знову ж таки, у відпустці, там якесь питання треба пропрацювати. Ну, бажано декілька разів на тиждень. Бажано. Але ж, знову ж таки, дивишся по обставинам. Як це? Взагалі я консультую і онлайн. Тобто є військовослужбовці, які там звертаються із передової. Тобто ми по відеозв'язку працюємо.
Як, на вашу думку, має змінитися українське суспільство, щоб воїни, які повертаються з фронту, відчували себе в цьому суспільстві комфортно?
Угу. Це складне питання насправді, тому що те, що бачу я, і те, що багато військових кажуть, що це два різних світи в Україні між війною і миром, умовно кажучи, миром, цим мирним цивільним життям. Знову ж таки, Чернігів порівняти чи Київ з тим, що відбувається на Сході. Да? І це є великою проблемою, тому що військові, крім того, що вони мають травми війни, вони стикаються з травмами несправедливості на багатьох рівнях. Тобто вони от повертаються і бачать, що, що тут е, Там війна, там гинуть. Тут там чоловіки, наприклад, сидять в кафе, сміються, там гуляють, там десь ходять, у них немає, там, ну, складається таке враження. А бувають такі ж різні обставини, там, де, ну, і конфліктні, і так далі, там, де відверто військовослужбовцю можуть казати, ну, там, воно мені не треба, бо ще що. Звичайно, це не всі. Не все таки суспільство. Звичайно, є люди, які з військовими, всім серцем, всім, всією душою, вони там е, і донатять, і там плетуть сітки, і так далі. І, напевно, заради цього і треба робити. Тобто, але, звичайно, вони повертаються і бачать десь байдужість, десь нерозуміння, десь цивільні не знають, як себе вести з військовими. Тому,
Чи винні цивільні в цьому, що вони не знають, як себе вести?
м? Ну, тут багато, звичайно, різних факторів. І цивільні в цьому, ну, я, я би не говорила прям слово «винні». Багато різних є обставин. Так є, така, такова реальність.
Можливо, вони просто не знають.
Е, можливо, не знають, можливо, не хочуть. Багато людей таки, така захисна реакція. Е, вони самі там десь травмувалися війною, вони десь таким чином відбуваються психологічні такі бар'єри, от вони замикаються, вони там бачать військового, вони пускають очі, відвертаються, і по-різному військові на таку поведінку реагують. Е, хтось там дивиться, хтось там може щось сказати, бовкнути не те, тому що, ну, він не розуміє, що, ну, що це може бути репліка дуже травматичною для військового. Тому, напевно, має бути така, таке, не знаю, навчання, якщо так можна сказати, доносити якусь інформацію для цивільних отаким масово, масово, щоб люди розуміли е, певну психологію поведінки, розуміли військових, щоб оцей місток якийсь прокладався між цивільним життям і військовим життям. Да? Вдячність. Я вважаю, що, ну, їм, ну, і вони так кажуть, що хочеться, щоб, ну, щоб була вдячність, розуміння тої великої, величезної ціни, яку вони платять. Щоб була от така вдячність, повага суспільства до військових. Ну, знову ж таки, на даний момент наше суспільство, воно не готове по, по, до повернення. І в плані якоїсь інфраструктури, скажімо так, люди, які на даний момент повертаються в цивільне життя, це переважно військовослужбовці по стану здоров'я повертаються. І, ну, з багатьма проблемами стикаються, звичайно, починаючи від Е, ну, і пересування, і там з документами, і так далі, і так далі. Тобто, напевно, ми ще маємо пройти якусь еволюцію. На жаль, уже два роки повномасштабної, і з дві тисячі чотирнадцятого року сама війна йде, і у нас так це все повільно відбувається, на жаль.
Але що ж має відбутися? Від кого має бути ініціатива в цьому випадку? Чи, можливо, як тренінги до медичної допомоги, проводити тренінги?
Ну, це взагалі на державному рівні все має відбуватися. Це не одна якась ланка, не одне якесь питання, це така група питань. Да? І навіть ми зараз за одну передачу, ми так, я так деякі коротко якісь моменти, на які звернула увагу, але ж це така системна робота.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про книгу «Арттерапевтична реабілітація військовослужбовців. Техніки відновлення» і про те, як суспільство має бути готовим до повернення наших військових. У нас у гостях була Наталія Павленко, психологиня, консультантка, терапевтка з військової та кризової психології. Дякую вам.
Дякую.